Впродовж років вплив на людей, який може мати виразна, але невидима атмосфера, стає все більш очевидним. Це означає, що установи, бізнес, розважальна індустрія використовують психологічні ефекти цієї атмосфери у своїх інтересах, деякі для збільшення прибутку. Подивіться на спортивні арени. Вони спроєктовані таким чином, щоб забезпечити найкращу акустику. Ви можете чути, як натовп вболіває, і навіть у випадках, коли домашня команда програє, атмосфера може підняти дух будь-якої команди. Ви йдете дивитися фільм. І що ми бачимо? Вимикають світло, вмикають гучні колонки. Деякі навіть пропонують сенсорний досвід, де ваше сидіння рухається і ви відчуваєте ефекти фільму. Все це для створення атмосфери. Вітаємо на християнському подкасті. Ми віримо, що це місце, де ви можете зануритися у Божу присутність через те, що ви тут почуєте. Цей подкаст – це аудіоформат християнської мотивації, що спонукає молодих та зрілих християн до поклоніння, молитви, служіння і прославлення. Під кожним з епізодів є посилання, за яким ви можете фінансово взяти участь у цьому служінні і стати нашими співслужителями. Нехай вас благословить Господь. Куди б ми не пішли, нас буквально у кожному місті переслідуватиме музика і інші звукові чи світлові ефекти, запахи, часом привітні люди, часом непривітні. Це атмосфера. І ми, як християни, теж це робимо. Ми йдемо до церкви, і більшість людей по дорозі до церкви слухають християнську музику. Коли ви приходите до церкви, команди хвали та поклоніння практично завжди беруть участь перед проповіддю. Все це для створення атмосфери. Атмосфера виразна. Це сила. Ви можете це відчути. І в духовному сенсі атмосфера є духовними дверима. Ви коли-небудь помічали, що можете увійти в кімнату повну людей і відчути атмосферу? Ви можете відчути, чи вам раді, чи ні. Ви навіть можете увійти до церкви і відчути або комфорт, або неспокій. Насправді ж, ви можете увійти в кімнату, де є лише ваші рідні, і ви можете відчути атмосферу чи настрій у цій кімнаті без жодного слова.
Писання вчить, що навколо нас відбуваються духовні битви. Ми живемо у двох вимірах, або ж, навіть можна сказати, атмосферах. Одна фізична, де залучені наші почуття. Ми можемо бачити, нюхати, чути, торкатися і смакувати. Інша – духовна. Ми не можемо бачити її природним оком або відчувати її рештою наших вроджених почуттів. Але вона дуже реальна, незалежно від того, чи вірите ви в це, чи ні. І коли боремося, то боремося ми не проти плоті й крові. Чому? Тому що наш ворог не в фізичній атмосфері. І коли ми відкриваємо ці певні двері, коли ми відкриваємо ці духовні двері, ми запрошуємо присутність ворога у це місце, де ми знаходимося. Тепер дозвольте мені сказати вам це. Диявол не бореться чесно. Об'явлення 12.12 говорить, що він наповнений люттю, бо знає, що його час короткий, що означає, що він не здасться, поки ви не будете поранені і знищені. І так, він буде нападати на нас за те, що ми є дітьми Божими, але він також буде нападати на нас, якщо ми залишимо ці духовні двері відкритими в нашому житті. Перш ніж ми продовжимо, зрозумійте, що незалежно від того, наскільки сильно диявол наповнений люттю, ми не повинні боятися. Ми повинні бути пильними, тверезими та насторожі, але ми не повинні боятися, бо той, хто в нас, більший за того, хто у світі. Бог дав своїм ангелам наказ охороняти нас. Господь обіцяв захищати нас, і робить Він це через свою любов до нас. Біблія в 91-му псалмі у віршах з 2 по 7 говорить: «Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого покладаю надію. Він убереже тебе від розставленої пастки і від згубної пошесті. Своїм оперенням він закриє тебе, тому під його крилами ти будеш у безпеці. Його істина – твій щит і зброя. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що пролітатиме вдень, ані чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиці, що сіє смерть опівдні. Хоча б тисячі біля тебе падали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить.
Він мій Бог, і я довіряю йому. Але ми не повинні бути невігласами. Ми, як діти Божі, повинні мати на увазі, що одна з найнебезпечніших речей, які може зробити християнин, це відкрити двері ворогу. І як ви це робите? Як ви відкриваєте себе ворогу? Ворог хитрий у своїх діях. Він ніколи не спробує відкрито увійти в ваше життя. Він буде ховатися за тим, що ви дивитеся. Він буде ховатися за тим, що ви слухаєте. Він буде ховатися за місцями, куди ви йдете. І я не маю на увазі продуктовий магазин або вашу роботу. Я маю на увазі, коли люди вирішують для розваги відвідати ті страшні фільми або страшні кімнати в парках розваг. І ви знаєте, чому все це є дверима? Коли ви дивитеся щось, коли ви слухаєте певні типи музики, коли відвідуєте певні місця, ви відкриваєте себе для атмосфери, тону чи настрою. Або ж тоді, коли ми поклоняємося Богу, коли ми співаємо хвалу Йому, ви можете бути у своєму автомобілі, у церкві чи вдома. Атмосфера змінюється, бо ви запрошуєте Його, ви кличете Його, ви линете до Нього. І те ж саме відбувається, коли ви вимикаєте світло, аби подивитися фільм жахів. Що ви робите? Ви створюєте атмосферу. Ви можете думати, що це розвага, але це насправді та ж атмосфера. Ви запрошуєте нечисту присутність. І це ті духовні двері, через які диявол може входити. Ось чому так важливо бути обачним щодо атмосфери навколо нас, у наших будинках і в місцях, де ми знаходимося. Ми повинні розрізняти, чию присутність ми дозволяємо підкреслювати. Наш ворог буде продовжувати робити те, що він робить – красти, вбивати і знищувати. І він робить це найкраще з вашої згоди. Атмосфера хвали, поклоніння, молитви, любові та єдності приваблює Святого Духа, так само, як атмосфера похоті, пияцтва, гніву та ненависті приваблює демонічних духів. Ви впливаєте на свій власний дух за допомогою атмосфери, яку ви обираєте. Вибір, який ви робите щодо місць, куди ви йдете, може вплинути на те, як ви спокушуєтесь до гріха. Тож ми повинні бути захищеними, особливо у період випробувань чи страждань, бо іноді саме тоді ми найбільш вразливі.
Кожен переживає і буде переживати біль у житті. Ми всі отримуємо рани, переживаємо ті чи інші розчарування, страждаємо від рани шрамів, які мали би, могли би і, ймовірно, все ще можуть зламати нас. Зруйнувати вашу віру, вбити вашу надію, зруйнувати довіру в шлюбі, вкрасти майбутнє молодого чоловіка або заплямувати життя молодої жінки. Ворог дійсно приходить, щоб вкрасти, вбивати та знищувати. Йому не потрібне запрошення, щоб увійти та атакувати. Але помилка, яку ми робимо, полягає в тому, що коли диявол атакує того, хто вірує, то ми думаємо, що це буде очевидно, і ми однозначно зможемо сказати, це диявол намагається прокрастися. Деякі думають, що ворог подібний до лиходія із кіно, і ми його точно розпізнаємо. Але ні, це проблема за проблемою, це питання за питанням, одна річ за іншою з наміром виснажити вас, привести вас до стану втоми і виснаження. Чому ж тоді Біблія говорить, що ті, хто чекає на Господа, відновлять свою силу? Для того, щоб ви не втомилися від такого ворога. Як сказано в Євангелії від Матвія, 11 розділі 28 вірші, «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Або в посланні до євреїв, 12 розділі 1 вірші, «Тому й ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко обплутує, з терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами». Іншими словами, не втомлюйтесь, не дайте дияволу виснажити вас. Будьте завжди чутливими, будьте пильними та обережними щодо тієї атмосфери, для якої ви відкриваєте себе.